Доброго ранку. Ви дивитеся програму «Ранок на Лтаві». В ефірі рубрика «Юридичний ранок». І в нашій студії юрист Богдан Яненко. Доброго ранку вам, пане Богдане.
Доброго ранку, Андрію.
Сьогодні пропоную поговорити про досудове врегулювання господарських спорів. Ну, зокрема, давайте розпочнемо з того, що окреслимо основні положення досудового врегулювання господарського спору.
В принципі, досудове врегулювання господарських спорів повинно бути врегульоване в умовах договору між суб'єктами господарювання. Тобто, якщо виникають між ними якісь претензії одна до одної, в договорі передбачається, як саме підлягають врегулюванню ці спори між сторонами.
Ну, а які саме можуть бути претензії? Вони різноманітного характеру, чи вони окремо прописуються там?
Так, безумовно. Безумовно, що стосується претензій. Взагалі-то порядок досудового врегулювання спорів передбачений чинним господарським процесуальним кодексом нашої країни. Зокрема, в цьому кодексі передбачено, що особа, права та інтереси якої порушуються, звертається до іншої особи, до іншої сторони договору з письмовою претензією, і в даній письмовій претензії повинно бути зазначено, що саме порушується іншою стороною, я маю на увазі, які умови договору порушуються, які зобов'язання не виконані або в повному обсязі, або виконані неналежним чином іншою стороною. І, безумовно, у претензії ставляться вимоги, що саме вимагає особа, права та інтереси якої порушуються, в порушника своїх прав. Наприклад, або розрахуватися у відповідності до умов договору, або виконувати договори належним чином. Ось, і тому подібне. І надсилається ця претензія до порушника е, через, е, наприклад, Укрпошту. Е, необхідно е, на Укрпошті заповнити бланк повідомлення обов'язково, щоб у вас були докази, що отримала е, інша сторона цю претензію. А також необхідно заповнити два екземпляри опису. Це найкращий доказ, у відповідності до якого буде підтверджено, що саме ви надсилали іншій стороні, коли ви його надсилали, і в даному описі вказується, також ставиться, вірніше, штамп поштового відділення, звідки ви надсилаєте, і підпис відповідальної особи, яка перевірила, що саме ви надсилаєте.
Ну, взагалі, який порядок розгляду даної претензії? Якісь терміни, наприклад? Як взагалі це відбувається?
Дякую, я зрозумів. Особа, яка отримала претензію, зобов'язана у відповідності до положень чинного господарського процесуального кодексу розглянути претензію в десятиденний строк. В десятиденний строк вона розглядає претензію і зобов'язана надати письмову відповідь на дану претензію. А саме тут два варіанти: або претензія задовольняється, або вона відхиляється. Але якщо вона відхиляється, то необхідно навести правові обґрунтування, у відповідності до якого законодавчого акту або у відповідності до яких саме умов договору ця претензія не може бути задоволена.
Ну і тоді, безумовно, якщо надійшла відповідь, у відповідності до якої можна зробити висновок, що
Ще уточнююче запитання, як саме повідомляється про цю відповідь, яким чином?
надсилається так само за допомогою поштового зв'язку відповідь на претензію. У відповіді на претензію зазначається, задовольняється вона чи ні. Якщо вона не задовольняється, то, на, то наводяться правові аргументи, чому вона не задовольняється. Якщо особа, яка надіслала претензію, отримала для себе негативну відповідь, то, безумовно, іншого варіанту, як звернення до господарського суду з проханням вирішити це питання в судовому порядку, інших варіантів не залишиться.
Якщо все ж таки позитивний результат зазначається, тобто позитивне реагування на претензію. Знову ж таки, реакція, були якісь претензії, там, не знаю, знову ж таки, як ви вже говорили, щодо розрахунків і так далі, і так далі. А в відповіді прописується, що буде робити той, хто отримав претензію в даному питанні, який строк там.
Я зрозумів. В першу чергу в претензії зазначається, в які строки необхідно виконати свої зобов'язання порушнику умов договору. І в Господарському процесуальному кодексі зазначається, що якщо претензія є обґрунтованою, якщо вона ґрунтується на законі та на умовах договору, то порушник зобов'язаний її виконати, цю претензію. І якщо, наприклад, порушник умов договору визнає, що ця претензія дійсно є обґрунтованою, то у своїй відповіді на претензію він це підтверджує і в тому числі погоджується, наприклад, з тими строками, які вказані в претензії, щодо виконання своїх зобов'язань.
А чи немає поняття розстрочки виконання?
Це сторони можуть домовитися між собою, для цього необхідно внести в умови договору зміни шляхом складання відповідної, відповідної додаткової угоди, де зазначається, що сторони домовилися, наприклад, провести розрахунок там, за отриманий товар чи за отримані послуги в такі-то строки, тобто в інші строки. Це все можна врегулювати між собою, головне, щоб була на те добра воля сторін.
Ну, а з вашої юридичної практики все ж таки вирішуються дані питання в такому плані?
Безумовно, вирішується. Навіть я скажу, що приблизно в п'ятдесяти відсотках випадків сторони врегульовують спори між собою мирним шляхом. Так завжди краще, аніж в судовому порядку.
Ну що ж, пане Богдане, я вам дякую.
І я вам дуже дякую.
Шановні друзі, я нагадую, що ви дивилися рубрику «Юридичний ранок» і в нашій студії був юрист Богдан Яненко.